За ініціативи Харківського міського голови 8 тисяч гривень щомісяця будуть отримувати діти, які втратили одного з батьків, захисника України, в тому числі і під час проведення антитерористичної операції.
В нас є діти тих загиблих, які воювали з 2014 року, і цей реєстр ми ведемо з 2014 року. Таких дітей 51 у сім'ях загиблих. Стосовно дітей, які проживають у сім'ях тих людей, які загинули під час цієї агресії Російської Федерації, починаючи з 24 лютого. На жаль, на сьогоднішній день ми вже маємо більш ніж 200 дітей. І, на жаль, їх кількість збільшується, тому що війна продовжується, і люди продовжують гинути. І серед них є харків'яни, і є сім'ї, які проживають у місті Харкові.
Рішення про виплати допомоги дітям, які втратили батька-захисника України, у Харкові прийнято вперше. Його вже ухвалили на сесії. Кошти виплачуватимуться з міського бюджету до досягнення дитиною повноліття, пояснили в Департаменті бюджету і фінансів Харківської міської ради.
Это новое направление, чего в предыдущем году у нас не было. Поэтому, я думаю, это правильное направление, которое мы в обязательном порядке постараемся выполнить.
Крім того, до переліку осіб, яким надаватиметься фінансова допомога, додали харків'ян, що мають хронічне захворювання нирок і потребують проведення за життєвими показаннями амбулаторного гемодіалізу в медзакладах міста.
На жаль, у нас досить велика кількість цих людей, і їх тяжкий стан їх здоров'я не дозволяє пересуватися по місту у громадському транспорті. Тому ми повернулися до тієї матеріальної допомоги, яку надавали до війни.
Таким громадянам виплатять одноразово грошову допомогу в розмірі 10 тисяч гривень. Яна Біляєва, Леся Копелюх, Олег Синицький, Ігор Луханін, Олексій Муравйов. Харків Новини.